Водоканал, водоканал – це праця, це робота, улюблена робота, скажімо так, цікава робота. По-перше, ми допомагаємо людям. Ми виконуємо, ну, скажімо так, дуже важливу місію. Ми місто, скажімо так, від нечистот, подача води, ну, багато різних, багато різних питань, які водоканал вирішує. Скажімо так, водоканал – одна із тих організацій, до яких звертаються навіть, якщо не наші комунікації, звертаються поперед цього в водоканал. Тому що десь побачили відкритий люк – водоканал, десь побачили якесь провалля – водоканал. А водоканал вже потім вирішує, чи це наше, чи це інше, інших підприємств. Функціонування міста, вода і каналізація, ви зрозумієте, колись мені казали дуже просту річ. Коли не буде тепла, можна нарубати дров і те саме. До річки не набігаєшся. До річки не набігаєшся з відрами. Тому я ж кажу, що вода і каналізація, ну, це благосостояння наш, наш, нашого міста.
Зараз ми не в тарифі. Дуже важко, коли ти розумієш, що у тебе коштів хватає, допустим, на наполовину, або навіть менше, чим потрібно. То зараз за счет підтримки постійної Анатолія Васильовича Бондаренка та міської ради ми в змозі надавати ту послугу, качественну послугу в нашому місті. Дуже багато передали техніки військовим, а взамін отримали нову техніку. І зараз вона вже на лінії, і це намного швидше прискорює процеси, які відбуваються в місті по ремонту, а також локалізації аварійної ситуації в місті. У нас нові екскаватори, у нас нові аварійно-ремонтні машини. У нас, якщо ви бачите, по місту їздите, то бачите, що машини, які розводять воду, вони теж мають гарний стан. В цьому році ми приймали форум Дніпровський в Черкасах, приїхали всі обласні водоканали, практично всі. Було біля двохсот представників різних і від міських рад, і від водоканалів, а також представителі бізнесу. Вони дуже високо оцінили нашу роботу, роботу водоканалу, а також наше досягнення. Вот даже не в тарифі ми зараз поменяли полностью все фильтра на нашей Днепровской водоочистной станции, что намного покращило якость води. Ми провели хлорування перед початком навчального року, що тут теж добре сказується на качестві води в наших мережах. Дуже багато планів. Саме основні плани – це касається того, щоб Щоб наша інфраструктура була стійка. Це генерація, когенерація, а також от у нас в планах найближчим часом побудувати сонячні станції на наших об'єктах для того, щоб ми були независимі. Ціна на електропостачання, на електроенергію росте кожного року. Якщо у нас буде дешевша електрична енергія, то, соответственно, и тариф будет нижче для кожного містяна. Это мы, мы разрабатываем эту стратегию с дві тисячі двадцять второго года, і вона підтримана міським головою. І я думаю, що в разі встановлення проекту вже, я думаю, що двадцять четвертий двадцять п'ятий рок в, в, в році вона буде встановлена, і це существенно скажеться дальше на тех коштах, які сплачують містяни. Ми коли запрошували представників водоканалів інших, то ми показали нашу лабораторію. Зараз, благодаря підтримці міжнародних організацій, таких як МОМ, у нас повністю нове, нове обладнання. Такого обладнання практично нікого нема. І зараз ми домовляємось і з другими водоканалами, а також Асоціацією водоканалів України о том, щоб на базі Черкаського водоканалу був навчальний центр, по э, лабораторний центр, который бы позволил э, фахівцям з інших водоканалів э, получать ту кваліфікацію э, і опыт э, праці на такому обладнанні.
Мені подобається моя робота, тому що, е, перш за все, ми не стоїмо на місці, ми рухаємося вперед, ми проходимо різноманітні тренінги, навчання, е, онлайн-семінари. Ми оновили вісімдесят відсотків обладнання, у нас є газовий хроматограф, е, рідинний хроматограф із кондуктометричним детектором, із флуоресцентним детектором. Е, Також в нас є е, два атомні абсорбційні спектрофотометри для визначення металів. Е, Працюємо також, е, використовуючи е, полуменеву і електротермічну атомізацію. Е, Також є аналізатор загального вуглецю. Е, Це більш сучасне обладнання, воно дозволяє більш е, швидко і більш точно е, проводити дослідження. Ми здійснюємо контроль води, яка подається на місто, а також е, води, яка е, продається в пункті розливу ка пе «Черкасиводоканал». І загалом питна вода, е, яка подається на місто, яка продається в пункті розливу, відповідає нормам Держсанпіну. Коли споживачі задоволені якістю води, це завжди приносить задоволення і нам.
Сьогодні ми святкуємо свято нашому підприємству сто десять років. Це дуже великий шлях, і я, як керівник, тільки пальчиком прикоснувся до вашого підприємства. Тому ті предыдущие директора і ваш колектив создали то, що зараз, зараз є, і воно, і підприємство є найкращим в Україні. Дякую кожному із вас за те, що ви робите кожного дня.
В кожну домівку черкаську воду з нашого водоканалу ми і наш колектив робимо все можливе для того, щоб ви були, наша послуга була якісна, вчасна і щоб ви отримали здоровий продукт. Це саме головніше, бо зараз, коли спілкуєшся з другими водоканалами, розумієш, коли там зовсім води немає. І от, ну, це, мабуть, не привітання, так сказати, а дуже важко, коли, що говорять, коли електрики нема, люди остаются в городах. Но когда нема води, люди виїжджають з городов. Так я хочу е, привітати вас з, тоже з нашим святом сто десятиріччям водоканалу, так сказати, щоб у нас завжди була вода. Завжди вода, і ми оставались верному своєму городу, своїй країні. І слава Україні, і, ну, і Черкасам слава.